Емоції дітей, що зустрічають батьків військових, найщиріші і просто безцінні. Такі відео розчулюють українців. Ковельську художницю Аллу Кузьмук одне із таких настільки надихнуло, що з'явилася ось ця картина.
Коли я чула ці слова крику «Тато, тато повернувся», я просто не могла себе стримати, мене сльози лили. Я, певно, разів з 10 переглянула цей ролик. І таких роликів безліч є. І просто на цих емоціях за декілька днів швидко написала це полотно.
На полотні зустріч сина та батька у яскравих барвах. Усе навколо сіре й просто другорядне.
Я не хотіла відвертати увагу саме від зустрічі тата з сином, а по-друге, справді війна не є щось таке приємне, і я хотіла показати її саме в таких монохромних кольорах.
Хоча художниця зізнається, у перші тижні і навіть місяці війни творити не хотілося, лише волонтерила. Зараз творчий фронт працює.
Не можу зараз взяти зброю до рук, але я можу взяти пензель.
Тут, у Ковельському історичному музеї, де висить полотно пані Алли, ще біля 80 робіт місцевих художників. Чимало із них написані в реаліях сьогодення, а частина ще до повномасштабного вторгнення. Ось ця показує працівниця музею Василина Столярчук особлива репатріація. Її кілька років тому створив Олексій Тарасюк на прохання Тель-Авівського музею. Втім, не менш актуальна вона нині для українців.
Емоції, які переживання отримують люди, які покинули свій рідний дім і на даний момент проживали тоді в Ізраїлі. Ось, і Олексій створив цей триптих, де поєднується історична фотографія. На оргсклі також він поєднав і техніку каліграфія.
А це роботи художниці Ольги Казімирової. Їх дівчина присвятила своєму близькому другові, загиблому герою Єгору Лобанову. Захисник поліг у війні за нашу країну, утім, врятував 8 життів. Загалом до виставки долучилися 24 ковельських митці. Більшість робіт можна придбати, а виручені кошти музей передасть на потреби Збройних сил України.
Ціни насправді досить такі різнопланові. Найменше, здається, 700 гривень і найвартісніша робота 10 тисяч.
Найдорожче полотно – це зустріч військового зі своїм сином. Окремі роботи вже викуплені, але лишаються на експозиції. Однак, окрім картин, пропонують також листівки. Їх ціна символічна – 5 гривень, але й ці гроші передадуть на потреби наших захисників. Ковельчан та гостей міста закликають долучатися до благодійності і наголошують, виставка триватиме до кінця серпня. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.